Бонжур, друзі, SmartGame. Хочу залишити відгук. У мене сьогодні місяць на ф'ючах. І я вам такий невеличкий спойлер, приємно вражений, тому що п'ятдесят відсотків до депозиту — це жирно. Це, це круто. По пі ен ел у мене там вийшло десь сімсот, плюс сімсот процентів, це теж круто. Е, і хочу подякувати за це, тому що я не думав, що так можна. Хочу окремо подякувати Саші за те, що він отако взяв мене за ручку і провів до результату. Я думаю, він всіх так бере за ручку і приводить до результату. І Саша, дякую. Клуб SmartGame я рекомендую на сто відсотків, тому що там реально заробити. Там є люди, які вже в цьому дуже давно, і в них є своя авторська стратегія, як не втратити. Я про неї не можу розказати, але я можу вам тільки порекомендувати навчання і починати, якщо ви ще не розбираєтесь в крипті, починати саме зараз. В будь-якому випадку, я так завжди говорю, ви до цього прийдете. І... Але хочу ще один маленький момент сказати. Якщо ви захотіли там розвиватися в криптовалюті, ви знайшли людину, яка вас буде там наставником, вашим вчителем, обов'язково потрібно підтримувати всі вказів... не вказівки, а рекомендації. Тому що на криптовалюті втратити легко, на ф'ючерсах втратити в сто раз легше. І, звісно, там можна заробити. Так як, ну, я це зробив. За цей місяць я заробив плюс п'ятдесят відсотків до депозиту, а втратив щось там три долара, але це по моїй там необачності. Не в ту угоду зайшов, не шорт, а лонг, отак, от, отаке от, коротше. Там в сумі там три долара збитків, ну це таке. Е, от, це все, що я хотів сказати. Клуб я рекомендую на сто відсотків. Там реально заробити, якщо ви, звичайно, будете чути і слухати. Тому що в мене є такі вже декілька досвідів, де я Сашу не чув, робив по-своєму, і потім я жалів, як мінімум через п'ятнадцять секунд я жалів, що я не зробив так, як Саша сказав. Тому що я там застряв в угоді. Коротше, там велика історія. Просто, якщо ви хочете цим зайнятися, якщо у вас є бажання, робіть так, як скажуть, і все. І у вас буде хорошо. Тому SmartGame рекомендую. Я рекомендую не самі ф'ючерси, а я рекомендую клуб, тому що іменно в цьому клубі є душа. Це саме головне. Гарного дня!